Друзі, я запрошую вас на курс «Корекція внутрішньоутробного періоду». Це в певному сенсі унікальна робота для кожного з нас. Уявіть собі, ми вже народилися, ми прожили якусь кількість років, і не один десяток років. І зараз в нас виникає можливість за допомогою духовних практик, і Схід тут протягує нам руку допомоги, зануритися в нашу психічну складову, в нашу пам'ять і вилучити з цієї пам'яті ті дефіцити і негаразди, які були закладені в нашу програму ще до моменту нашого народження. Уявіть собі, це виглядає парадоксально, але це є факт. За допомогою нашої психіки ми можемо пересуватися простором у часі, в якому немає меж. Ми можемо бути як тут і зараз, так і в нашому минулому в цей самий момент. Тому завдяки духовним практикам і налаштуванням ці інструменти стають нам доступними і обіцяють бути дуже корисними і ефективними в тій роботі, до якої я вас запрошую. Тема цієї групи і її робота спрямована на корекцію тих відхилень, які зазнали кожен з нас під час внутрішньоутробного періоду, коли ми ще були в чреві своєї матері. Звичайно, йдеться про символічне друге народження і про таку медитативну практику, під час якої ми можемо знайти певні прогалини у своїй структурі, психічні прогалини, енергетичні пустоти. Ми можемо за допомогою духовних практик і технік віднайти у своїй психічній та енергетичній структурі ті прогалини і дефіцити, якими було наповнене наше життя з самого дитинства. І це зрозуміло, чому відбувається. Тому що в структурі наших родів, наших сімей було не все те, що нам потрібно в ідеалі для того, щоб бути повноцінним і відчувати себе повноцінним і щасливим. В когось не було певної кількість родичів, в когось і родичі залишали сім'ю, гинули, вмирали передчасною смертю, залишали нас і долучалися до більшості, як то кажуть. Тому, коли ми можемо повернутися у той внутрішньоутробний період за допомогою технік, які нам доступні, і духовних практик Сходу, ми можемо віднайти ці галузі прогалин, ці дефіцити, яких нам бракує, певною плавною, продуктивною, такою плодотворною роботою поступово закрити їх дефіцит, забираючи в наше життя той ресурс, який в достатній кількості і багато представлений в наших попередніх поколіннях. Отже, я запрошую вас зануритися в цю роботу і бажаю вам терпіння, розуміння того, що відбувається, і більше віри у ваші можливості і ваше психічне налаштування на ефективну роботу.